Вітаю, шановне панство! Зараз я вам розповім, як встановити ресурс-пак на сервер Minecraft. Для початку ми переходимо на якийсь файлообмінник, я раджу користуватися Dropbox, бо з ним не виникає якихось питань. Посилання на нього я залишу в описі. Так, тепер у самому Dropbox ми завантажуємо сюди наш ресурс-пак, просто перетягуючи його сюди. Так, ось він у мене, все, він завантажився. І тепер просто копіюємо наше посилання і повертаємося до консолі нашого серверу. Тепер тут ми відкриваємо файловий менеджер і переходимо до Server Properties. Шукаємо стрічку ресурс пак, так, ось. І найголовніше, це ми замінюємо нуль на одиничку. Так, і зберегти. І тепер просто робимо рестарт нашого серверу. Тепер, щоб переконатися, що наш ресурс пак встановився на наш сервер, ми просто до нього під'єднуємося. І в нас висвічується оця панелька, він завантажується. І все. Як ви бачите, ресурс пак встановився на наш сервер. Тобто цей ресурс пак буде працювати тільки на цьому сервері. Якщо ви зайдете на інший сервер, його там не буде. Тобто він локальний для цього серверу. Ну, а на цьому все. Я вам дякую за перегляд. Вдалого вам дня.